Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Спека у нас стоїть просто неймовірна, тридцять чотири градуси, і то в тіні. Але це і на краще. Мають змогу добре достигати помідори, ну а ми їх, в свою чергу, консервувати. Сьогодні до вашої уваги в'ялені помідори. Це звичайний рецепт, простий, але просто хочу вам нагадати, що от є така страва. Так, зараз це тільки чотири баночки, але я на цьому не зупиняюся, буду такими невеличкими партіями ще дов'ялювати. Ну, а як я це робила? Дивіться далі. Для приготування в'ялених помідорів нам потрібно, відповідно, помідори. Це мої власні такі от сливочки, вони такі щільні помідорки. От, ви можете брати будь-який сорт помідор, але головне, щоб вони були м'ясисті. Зараз будемо бачити, розрізати. Якщо тут буде забагато насіння, самої рідини, буду відразу відбирати у мисочку і далі піде це у соус. Нічого в нас не пропаде. Часник і суміш спецій та приправ. Ви можете взяти відразу готову суміш, якусь середземноморську, так, щоб була така і запашна, і з такою, от м'ята дає таку свіжість. Ну, загалом те, що все-таки вам подобається. У мене суміші немає, у мене є всі приправи окремо. Отже, я додаю чебрець, це листя чебрецю сушене. Я собі просто суміш зроблю, щоб було, ну, швидше посипати помідори. Естрагон, всього візьму по чайній ложечці. Чебрець та базилік. Оце перемішаю, використаю це, замішаю нове. Весь цей процес в'ялення томатів дуже легкий, простий, але яку смакоту ви потім будете мати, це взагалі. <clears throat> Так, відразу наріжемо е- чесник такими кільцями, також будемо його сушити і кидати в баночку вже разом до помідор. Він так і залишиться твердим, він висихає просто на нівець. От, але олії він свій смак віддасть, свою справу він зробить. Олію потім із цих помідорок також не потрібно виливати. Дуже смачно нею заправлені салати. І не обов'язково, щоб цей салат був, наприклад, там з, ну, з свіжого там салатного листя, отакий свіжий. Із солених огірків, просто солені огірки, порізані.
А, ну, такими там кільцями, півкільцями. Додати оці в'ялені помідори, додати олійку. Сама олія вже буде мати смак томатів, томатів і цих всіх приправ. І ви навіть взимку отримаєте просто, ну, настільки смачнющий салат. І бюджетний, головне, тому що огірочки у вас будуть, ви ж засолили огірочки. Томати ви зараз нав'ялите. І все. Смачна зима вам гарантована. До сиру кисломолочного. Ось таку заправочку зробити. Ну, що мені вам розповідати? В'ялені томати — то смакота. Я буду так на половинку розрізати. Ну, дивіться, бачите, тут вони все-таки м'ясисті, не буду я вичищати з них рідину. Так, сюди ближче поставлю. Так, розкладаємо. Можна сушити в духовці. Трошки довше цей процес займе, але ж все-таки зав'ялити помідори можна і без, без спеціальної сушки. Одну сітку я вже нарізала помідори. Як бачите, тут достатньо вільного місця лишила. Досипаю ще між ним часник. Ну, це просто, щоб не на одному піддоні, не, не на одній сітці часник сушився, а разом з помідорками. Так, і посипаємо нашими приправами. Зараз я доріжу всі, там ще, можливо, виберу. В'ялити буду ще там протягом сезону. Я просто дуже задоволена цими помідорами. А потім пригадайте ціну в магазині, скільки коштує баночка вялених помідорів, коли ви себе схочете побалувати такою стравою смачною. Так що краще в сезон це все заготовити. Ось так. І ставлю сушитися. Температура спочатку сорок градусів, потім перемикаю там на п'ятдесят, на ші-, і далі ще більше на шістдесят. Приблизний час приготування це буде п'ять годин. Якщо у вас багато піддонів, звісно, по стандарту змінюємо верх знизу, міняємо місцями. От, і в'ялимо, саме не сушимо, бо я першого разу, якби за недостатністю знань, я висушила помідори, можна сказати. І вони більше назад не відійшли. І це просто були такі, ну, Сушене щось. Звісно, ми його з'їли, нічого не пропало, а от використовували в інших стравах, але коли в салаті попадає, він все-таки тверденький, ну, не дуже приємно їсти. От, тому саме в'ялимо помідори, от, і потім будемо заливати гарячою олією. Я закриваю гарячою олією в стерилізовані банки, хто би там що не казав. Все, зустрінемося, коли вже наші помідорки пов'яляться. Помідори пов'ялилися в кілька етапів, бо вони якось зараз не висихають. Чуть прив'ялилися, вимкнули вони назад, відійшли, ну і отак. Хочу показати, до якої консистенції. Ну так, вони м'якенькі, але вони, ну, вже повністю готові. Ну, от видно, що він повністю вялений помідорчик. М-м, дуже ароматний такі, травички смачні. Які наші подальші дії? Олію беру в каструльку і будемо нагрівати. Не кип'ятити, але нагріти. Банки я вже простерилізувала, кришки також. Так, поки що може вистачить, цього буде небагато. От вони ще такі тепленькі. Поки будемо розкладати по баночкам, то і олія нагріється. Ну що, просто розкладаємо е, в переміжку з часником. Да, це тільки помідорок ми багато нарізали, а на виході їх маленько. Тому прийдеться ще кілька разів зробити, щоб було достатньо на зиму. Зберігаються вони відмінно. І саме заливати отакою от, ну, теплою-гарячою олією. Ну, не така гаряча, що вона от просто кипить, бо так банки полопають. А, ну, моя така думка, що якщо десь у вас ще помідорка не дов'ялилася, то гаряча олія, ну, її доготує, скажімо так. Ну, от вам один піддончик влазить в одну баночку. Ех. Шуміли у мене ці помідори, якщо заливати холодною олією. Можливо, десь недосушені, недов'ялені були помідори. Тому вони мене зашуміли, і вся ваша праця на нівець. Тому я не хочу такий, такий вихід, такий результат. Тому заливаю гарячим. І зберігаю в холодильнику.
Їх небагато, місця для такого завжди знайдеться. Якщо вийшла неповна баночка, сміливо заливайте олією, можна навіть і до повного. Все закрутити кришкою. Не пожалкуєте, дуже смачна буде олійка, згодиться до салату. Трогаю так олію рукою, ну вже вам в кадр не показую. От як пательню перевіряєте, там вже вона нагрілась чи не нагрілася, там, щоб щось смажити. От так само олію так там приставила рукою. От, ще такий несильний жар іде. Ну от вже, як то кажуть, ворушитися почала. Ну, ви, мабуть, не почуєте, а я чую таке, ну, легке шипіння. Вони булькають ще, як досмажуються. Так, олією, зауважте собі, залила під самий верх. Дуже гарячі банки. От вона так собі постоять, кришечки втягнуться, закупоряться і буде добре зберігатися. Так, спробувала кришку, не закручується добре, тому замінила. О, так мені подобається краще. Ну що ж, отакі в нас помідорки вийшли. Звісно, їм потрібно ще настоїтися в цих всіх спеціях. Ну, от якщо отак, як я на початку брала, просто їла, то можете і так вже собі відразу використовувати. Ну, краще хай вони ще в олії настояться. Отож, натхнення вам на приготування, на заготівлю таких смаколиків, щоб зимою, та й не тільки зимою, і навесні, і влітку, і завжди у вас було що додати до салатику. Або і просто відкрити баночку і собі їсти. Подненьки так витягувати і смакувати. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші підписки, за вподобайки. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!